Привіт, друзі! Мене звати Стороженко Вікторія, я лікар-стоматолог-ортодонт. Сьогодні хочу розглянути захворювання губ, яке відоме під назвою хейліт. Це стан, який впливає на губи та слизову оболонку. Цей симптом може бути самостійним захворюванням або супутнім симптомом інших хвороб. Давайте розглянемо його основні типи. Перше. Метеорологічний. Виникає при сильному вітрі та низькій температурі повітря. Актинічний спричиняється переважно ультрафіолетовим випромінюванням і проявляється у весняний чи літній період. Гіповітамінозний зумовлений нестачею вітаміну бе два чи бе шість. Ексфоліативний часто пов'язаний з неврозами та депресивним станом організму. Також є грибковий. Він викликається інфекцією грибом Candida albicans і може бути сплутаний із стоматитом. Також є ще алергічний. Це реакція на певні хімічні речовини у зубних пастах, косметичних засобах та макіяжі. Частіше, як ви вже здогадалися, спостерігається у жінок. І так, підведемо підсумок. Що ж таке хейліт? Хейліт – це запалення губ, яке може бути викликане різними факторами, такими як вплив навколишнього середовища, сильний вітер, мороз, сонце, нестача вітамінів бе два, бе шість, інфекції, такі як грибкові, бактеріальні, алергія на косметику, зубну пасту та або інші продукти, хронічні захворювання, такі як цукровий діабет, псоріаз. Тож захищайте губи від сонця, вітру, морозу, використовуйте гігієнічну помаду, збалансовано харчуйтеся, своєчасно лікуйте хронічні захворювання. Пам'ятайте, хейліт – це не просто неприємність, а й ознака деяких захворювань. Тому при появі будь-яких симптомів не ігноруйте їх, а звертайтеся до лікаря. Поширюйте цю інформацію, щоб допомагати людям дізнатися більше про хейліт. Не забувайте ділитися своїми враженнями та досвідом у коментарях. Бережіть своє здоров'я!
Відео на нашому каналі представлено виключно в інформаційних цілях. Представлена інформація не є медичною порадою і не замінює консультацію у професійного лікаря. Ми не рекомендуємо самолікування і рекомендуємо звернутися до медичних фахівців для професійної консультації та лікування.